А хто навчить бабусю? Це освітня телепередача про синергію поколінь, де діти навчають дорослих користуватися сучасними технологіями та програмами. І сьогодні наші герої ознайомляться з темою відеохостинги. Знайомтесь, Любомир – серйозний, виважений чоловік. Він завжди в курсі всіх новин та останніх наукових розробок. Кожен ранок нашого героя по традиції починається з ароматної кави, вівсяної каші та свіжого випуску газети. Так-так, у деяких справах Любомир консерватор. Вважає, що мобільні телефони псують всю естетику сніданків.
Сідай швиденько їсти, я з тобою взагалі перестану кудись встигати.
Дідусю, о 7 ранку ніхто в твій університет не приходить.
Не в 7, а в 7:25. І взагалі ми вже спізнюємось, ой-ой-ой.
Дідусю, у мене до тебе серйозна розмова.
Ну що, знову задали зробити аплікацію з кленових листочків? Ха.
Угу, ти майже вгадав. Мені потрібно зняти тебе для свого каналу.
Ова, приїхали. Ну-ну, розказуй.
До нас у школу прийде відома блогерка. Вона пообіцяла подарунок тому, хто створить найкреативніше відео.
Так, почекай, а що це за канал такий? По телевізору?
Ні, це мій канал. Є спеціальний сервіс, на якому ти можеш зареєструватися і викладати відео на будь-які тематики.
Зрозумів, здається.
Давай поясню детальніше.
Відеохостинги – це інтернет-сервіси з безліччю відеороликів на різні тематики. Всі вони погруповані за каналами, особистими сторінками кожного з блогерів. Переглядайте, ставте вподобайки та коментуйте побачене. Підписуйтеся на ті канали, нові відео від яких ви б не хотіли пропустити. Також за бажанням поширюйте серед користувачів інтернету свій досвід, створивши власний канал на відеохостингу.
Як пройшов день? Уроків багато задали?
Все добре. Настрій чудовий, натхнення море.
То уроки зараз робити будеш?
Та яке? Уроки я ще в школі зробила, щоб зараз був час на наше відео. Чи ти забув?
Та не забув. Але чому я? Чому зі мною?
Дідусику, ти ж у мене най-най-найкращий у світі. Якщо відеоблог творити, то тільки з тобою в головній ролі.
Ну все, все, знаєш, як мене переконати. І яка ж тема твого блогу?
А я ще не обрала, є стільки напрямків.
То, може, зробимо експеримент?
Ти готовий? Камера, мотор?
У яку ж авантюру я вліз? Зачіска нормальна?
<laughs> Це буде пробний кадр.
Всім привіт! Це знову я, Злата, і мій канал про цікаве. Під попереднім відео ви залишили безліч коментарів, а саме більше 10, з проханням показати, про що ж можна знімати свій блог. Я і мій дідусь, який зараз вдома, підготували найкращі теми і хочемо поділитися з вами. Дивимось!
Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо з вами ну просто божественний салат. Для цього нам знадобляться капуста, морква, цибулька, сіль, перець і королева нашого столу сметана. Ну що, поїхали? Шинкуємо капусту, натираємо моркву. Тепер дуже дрібно нарізаємо цибулю. Тепер додаємо дрібку солі, ну і ще одну, і ще. Досить. Перець. Ой, будьте здорові! І все це гарно заправляємо сметанним соусом. Перемішуємо обережно, щоб не зруйнувати структуру наших овочів. Вуаля! Салат готовий! Смакуємо на здоров'я!
Привіт всім! Захотілося зняти щось корисне та розповісти, що варто брати з собою у туристичний похід в гори. Надіюсь, мої поради стануть вам у пригоді. Звичайно, беремо рюкзак. Не лякайтеся, якщо він буде майже такого розміру, як ви. Головне – це зручність та ваш комфорт. Спальний мішок має бути теплим та відповідати погодним умовам. У горах завжди стануть у пригоді шапка, рукавички та теплий одяг. Пам'ятайте про це, навіть якщо вирушаєте у похід влітку. І найважливіше – гори – це гори. Не забувайте сірники, пляшечку для води та додаткові перекуси. Дякуємо, на все добре. Дякую, що були з нами. Ставте вподобайку та надсилайте наше відео друзям. Ще трішки, і ми станемо ближчими до цифри 50 підписників. Дуже чекаємо цього моменту. А поки всім добра, мийте руки з милом та любіть своїх мам. Цілую!
Дідусю, наше відео у трійці кращих.
Нічого собі! То давай переглянемо його. Я вже зареєструвався, знайшов стільки цікавих каналів і навіть по роботі.
Ура! Нарешті ми будемо снідати без газети, що займає пів столу.
Ну ти так не гарячкуй, мої газети ще нікому не шкодили.
Ох, роботи ще багато бачу. Ну нічого, і минулого року смартфон був для тебе непотрібною забавкою.
Що ти кажеш?